Усім hello! Вітаю кожне місто та село. Хай здохне в бункері Хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на понеділок, 7 листопада 2022 року. Постійний глядач Езотаріуму попросив, щоб частіше були розклади на картах рунах. Ну, я буду їх застосовувати, але сьогодні домовились з вами говорити нова колода Victorious Tarot, тобто Таро переможців. А для мене 7 листопада – це така знакова дата, як то кажуть, і не тому, що Владимир Ильич вскочил на броневичок и состоялась Великая Октябрьская социалистическая революция. Ні, зовсім ні. 26 років тому я познайомився з жіночкою, тоді ще молодою, зараз теж молодою, яка згодом стала моєю дружиною. Вітаннячка тобі, не сумуй, рано чи пізно все закінчиться, війна закінчиться, і ми знову побачимося. І я думаю, що відносини наші будуть змінені в кращий бік, ніж те сталося до війни. Але перш ніж приступити до розтасовки великих арканів, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки зеленої, де є багато різних висловлювань. Ось така дуже багато тут чого є, і я зможу прочитати лише ось тут. Це я навіть знаю, хто це сказав. Це Козьма Прутков. Многие вещи нам непонятны не потому, что наши понятия слабы, но потому что эти вещи не входят в круг наших понятий. Тобто, якщо ви щось не зрозуміли в цьому розкладі, ви можете просто задавати свої запитання і не забувайте ставити свої лайки і щось дописувати, і також підписуватись на канал, бо це якось канал розкручує, а ви знаєте, що я використовую загалом аркани, які створив власноруч, створив для вас, тому вам лишається бути лише трошки вдячними. Що ж стосується 7 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 та 29 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою.
Деякі глядачки кажуть, що мої прогнози сповнені оптимізму, але все ж таки, коли я бачу погані карти, я про це вам кажу і кажу, як можна себе захистити від цього поганого впливу. Ну, а ми давайте зосередимося на 7 листопада, понеділок. Понеділок – день важкий, особливо для українців, які звикли отримувати різні подарунки. Давайте налаштуємось. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, а розпочнемо ми зі скорпіонів, деякі з яких святкують свій день народження та для інших представників цього знаку. Що вам принесе понеділок? Що ж, гарна карта, приборканий лев. Це каже про те, що ви гарно контролюєте свої імпульсивні якісь мотиви, ви контролюєте головне свого внутрішнього звіра, ви дуже сильні, ви багато чого можете зробити, і якщо раптово на цей день у вас якісь будуть великі перенавантаження, в будь-якому разі ви це все зможете подолати, а той, хто знаходиться напередку, обов'язково сьогодні зробить маленьку перемогу, яка наближає нас до великої перемоги. Також представники знаку Скорпіон 7 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для стрільців цей день – день повторень. Якщо ви звикли жити в певному режимі, якщо ви звикли займатися якоюсь однією справою постійно, сьогодні ніщо не зможе якось вибити вас з колії. Це гарний день для спортсменів, які постійно тренуються, це гарний день для музикантів, які постійно репетирують, але якщо ви очікуєте чогось нового у цей день, навряд чи це буде. Ще цей вівтар каже про те, що вам слід, можливо, зателефонувати вашим батькам чи рідним, бо ця карта пов'язана з родом, як це показують інші аркани. Також представники знаку Стрілець можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Тепер давайте подивимось, що очікує козерогів 7 листопада. Будьте обережні, дуже важка карта. Подивіться, хто це. Це кат. І кат – це перш за все самі ви. Намагайтеся у цей день позбутися агресії, намагайтеся у цей день бути максимально обережними, особливо якщо ви знаходитесь в неспокійних місцях, і не намагайтеся свою агресію, свою лють якось розповсюджувати на інших людей. Контролюйте себе.
Темні сили дуже близько, і як тільки ви втратите контроль над собою, вони відразу зможуть ввірватися не тільки в вашу душу, але й в ваше життя та зруйнувати те, що і так дуже зараз ніжно, і його треба плекати, а не руйнувати. От що каже карта, пов'язана з дияволом. Для водоліїв 7 листопада теж не дуже гарний день, пов'язаний він з втратами. Що це за втрати, душевні чи матеріальні, все залежить від вас конкретно. Це гарний день для самопожертви, коли ви можете віддати і свою енергію, і свої кошти, і навіть своє життя заради когось. Якщо ви будете думати тільки про себе, то можете на себе накликати, як то кажуть, біду, бо ця карта пов'язана з хворобами, з травмами, тому будьте обережні, особливо якщо ви автовласник і ви водій, і в будь-якому разі бережіть себе від падінь. Для представників знаку Риби гарний день для творчості, для будь-яких починань. Подивіться, який яскравий маг вам випав. І він каже про те, що ви можете завдяки власній волі зробити сьогодні справжні дива. Це гарний день для творчих людей, бо ця карта пов'язана з творчістю, і особисто гарна карта для чоловіків, бо це енергія, чоловіча енергія. Якщо ж ви жінка, намагайтеся у цей день не бути занадто егоїстичними, намагайтеся дослухатися до того, що вам каже чоловік. Для представників знаку Овен день пов'язаний з тим, що вам, подивіться, хто це? Це жриця, але вона перегорнута? Ні, не перегорнуто. Це каже про те, що непоганий день для зустрічі. Це по-перше. По-друге, це гарний день для жінок. Жіноча енергія буде пульсувати в вас. Якщо ж ви чоловік, то сьогодні на вас може напасти надмірна говірливість. Ну і сьогодні вас обов'язково очікує якась зустріч. З яким знаком зодіака конкретно не сказано, але напевно це буде жінка, бо це жіноча карта. Для представників знаку Тілець непоганий день. Вам випав блазень, причому в перегорнутій позиції. Це, по-перше, ваша карта. По-друге, це каже про те, що всі свої негативні якості, особливо які пов'язані з вашою впертістю, вони будуть спати у цей понеділок. Навпаки, Карта рекомендує вам з гумором дивитись на життя. Чого б не відбувалося у вашому житті, ви повинні не втрачати позитив. Ось що каже вам блазень. Ви повинні перевернутися з голови на ноги. Представники знаку Близнюки. День, на жаль, без змін. Нічого такого не буде відбуватися, що пов'язано з вашою кармою. Навпаки, карма ваша ніяк не буде турбувати вас, хоча якщо взяти саме слово карма, то це просто дія. Ну, ви будете також бездіяльні в цей день, на жаль. Не плануйте ніяких змін на цей день, бо будь-які зміни, вони тільки будуть к гіршому. І намагайтеся у цей день не прив'язуватись до того, що вже вимерло, до вашого минулого, бо минуле існує тільки в вашій пам'яті. Для представників знаку Рак ваша карта випала, перегорнута. Каже про те, що ваші якості, які вас зациклюють, які вас роблять якимось людиною, яка не хоче розвиватися, сьогодні це все буде попрано. Навпаки, сьогодні будуть проявлені ваші позитивні якості, по-перше. По-друге, у вас гарно буде працювати інтуїція, вас ніхто не може надурити, навпаки, ви можете побачити чи почути ту правду, яку від вас давно приховували. Також це непоганий день для пророцьких снів. Для представників знаку Лев. Що ж, сьогодні день маленьких результатів. Нагорода вам випала перегорнута, і це каже про те, що дехто з вас може дістатися певного дна, від якого можна відштовхнутися і поплисти вверх. Не намагайтеся у цей день увірвати все і відразу. Задовольняйтеся малими результатами. Ось що каже ця карта, а також представники знаку Лева 7 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для Діви 7 листопада непоганий день для сексу. Можливо, вам його не вистачає. Якщо ви жінка, то ця карта каже про те, що ви сьогодні буквально будете притягувати до себе чоловіків своєю вродою, своїми якостями. Вони будуть пишні і розквітати. Ще цей день несподіваних якихось, як то кажуть, переживань, несподіваних перепадів емоцій, але це позитивні емоції, тобто віра, надія, любов, вона буде з вами протягом цього понеділка, і вони не дадуть вам втратити баланс. Головне, слідкуйте за тим, щоб ви були хазяями своїх емоцій, а не емоції хазяєва вас.
І нарешті для Терезів. Будьте обережні. Розбита вежа завжди каже про руйнування, руйнування чогось важливого, того, що ви плекали, того, що ви мали. Тому намагайтеся у цей день вкрай зачинити свою агресивність, бо вона вам може тільки нашкодити, тільки принести вам біди різні. І окрім цього, намагайтеся розуміти, що якщо ви щось втрачаєте, це заради чого. Навіть коли будується будинок якийсь, спочатку руйнують старе, а потім відбудовують щось нове, роблять фундамент. Але для того, щоб був фундамент, треба повністю знищити ту стару будівлю, яка вам заважає. Також представники знаку Терези у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. І нарешті загальна карта дня, що нам всім принесе 7 листопада, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи не дивитесь. Що ж, закохані кажуть про те, що вибір завжди є. Він каже про те, що завдяки вашому вибору, завдяки вашій гнучкості, завдяки вашим експериментам та авантюристичним якостям ви можете досягти будь-якої цілі. Немає такого майбутнього, в якому всі події вже були б записані. Все залежить від вашої волі, від вашого особистого вибору. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Це приносить вдачу і захищає вас. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Оскільки понеділки у нас останнім часом потужні, цей понеділок може також бути не без жертв. І головні такі важливі години починаються приблизно з 8 ранку і тривають до півдня. В півдні ситуація радикально змінюється, настає час для творчості, для продовження якихось справ, для гумору, як то не дивно. Але коли настане закат сонця, звертайте свої якісь справи важливі. Єдине, чим можна займатися вночі, це коханням. Якщо ваші кохані чи коханці знаходяться не поблизу вас, а десь далеко, ви можете послати Промінчик свого кохання їм, і вони відчують ваше тепло та вашу любов. Бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці Victorious Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця? Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас бережуть боги та боги від будь-якої біди. Бажаю світла вам, тепла і води.